Наші улюблені вухастики знають, що робити. Можуть годинами дивитись на вулицю, або ж просто мирно спати, чи робити погані справи. Будемо сьогодні їм дарувати іграшки для наших маленьких хвостиків, собачок, яких ми дуже любимо. Тож для цього потрібно нам досить таки небагато матеріалу і часу. І запевняю, дана іграшка буде радувати. Тож, для початку ми беремо звичайну тканину, цупку та міцну, всім добре відомий джинс. Ось такий шматочок в мене є, і є вже ось такий шаблон. Нам потрібно його окреслити. Звісно ж, для цього ми вивертаємо наш шматочок лицевою частиною, щоб було з іншого боку, прикладаємо і робимо з припуском на шов за допомогою булавок. Все дуже просто. Окреслюємо крейдою наш шаблон, наше коло і його серединку. Зараз дуже багато іграшок є в магазинах для чотирилапих наших друзів, але ж і ціни кусаються. Тож зробити іграшку власноруч не так вже і важко, та можна суттєво зекономити. Я вже вирізала дві половинки, і тепер потрібно нам вирізати ще й серединку нашого майбутнього виробу з припусками на шов, тому що ми також будемо всередині прокладати шов. Далі нам потрібно вирізати і наші кісточки. Вони в мене двох видів, більша та менша, мають різну фактуру тканини. Джинс на них різний. Тож, підготовчі роботи вже завершені. Зшивати їх ми можемо як вручну, по контурам, які ми вже маємо, або ж на швейній машинці.
Два кола і все готово. Обов'язково залишаємо декілька сантиметрів по краю для припуску. І, звісно ж, отвір, через який ми будемо вивертати нашу роботу. Ну ось, вже ми вивернули наші кісточки за допомогою звичайної палички від суші. Тепер будемо обробляти серединку нашого виробу, який має круглий вигляд. Я взяла контрастні ниточки жовтого кольору і за допомогою швейної машинки зробила ось такий декоративний міцний шов. Залишилось тільки прибрати непотрібні нам частинки ниточок. За допомогою ножиць це зробити не складно. А, до речі, їх можна і не вирізати. Згодом при активній грі вони можуть і самі відпасти. Але ж все ж таки зробимо акуратною нашу іграшку, зріжемо зайве. До речі, моя собака породи такса, звати її Тася, невдовзі ви з нею познайомитесь, а хто раніше дивився мої короткі відео, з нею вже знайомий. Дуже полюбляє вона такі іграшки. Купували ми їй в магазинах тільки м'ячики, їх же ж, звичайно, в домашніх умовах відтворити дуже складно, і ми навіть не намагались. Ось таку жовту стрічечку я буду заправляти в подальшому в іграшку. Це звичайний шнурок. Залишилось наповнити наші іграшки синтепоном або ж холофайбером і міцно зашити шов, щоб ні в якому разі він не розпоровся. Ось такі дві кісточки вже готові різного розміру. Хоч моя собака і невелика, але дуже активно полюбляє гратися. І раніше вже такі іграшки їй я робила. А от такий джинсовий бублик в нас у нагоді використати вперше.
Зараз приєднаємо до нього наш шнурок, і іграшка буде готова. Шнурком гралися ми недовго, тому що він сподобався їй більше, ніж сам джинсовий бублик. Жувала і тріпала вона його довго, тож довелося зняти, щоб не наробила собі лиха. А для початку можна і його залишити. Просто зав'яжемо декілька разів так, як нам буде зручно. Ну ось, наші іграшки вже готові. А можна просто з даного шнурка вручну сплести ось таку забавку. Тоді він стане менший і більш акуратніший. Я зробила це вручну, а це звичайний шов при в'язанні крючком. І остання петелька буде слугувати своєрідною закріпкою. Акуратно і оригінально. Ось такий вийшов хвостик. Тож наша нескладна переробка джинсових залишків вже завершена. Ось такі три іграшки отримали в результаті, і настала черга їх протестувати. Результат – задоволена собака.
Буду рада вашим підпискам. До нових зустрічей! Якщо дане відео вам сподобалось, залиште коментар та підписуйтесь. Всього вам найкращого!